Ви, мабуть, довгі роки могли чути, що португальські футбольні клуби генії трансферних ринків, і в них в крові знаходити молодих талантів, а потім продавати їх за космічні гроші. Порту, Бенфіка заробили сотні мільйонів євро таким чином, але в ряди цих геніїв вже можна занести і один німецький клуб. І це не Мюнхени, Дортмунди чи Леверкузени, а Айнтрахт з Франкфурту. Є такий рейтинг, в якому зображено трансферний баланс, тобто клуб більше витратив на придбання футболістів чи навпаки більше заробив з продажу. І тут я взяв період з сезону 19-20 по сьогодні, тобто за 6 останніх років. З того моменту, бо саме тоді вони вийшли на новий рівень трансферів, а саме змогли впарити Луку Йовича до Реалу за 63 мільйони євро та продали Себастьяна Але до Вестгема за 50 мільйонів. Після ці футболісти вже ніколи так багато не коштували. Далі пару сезонів в них було затишшя, аж поки вони собі не взяли вільним агентом екс-гравця Нанту Рандала Коло Муані, а вже за рік продали його в ПСЖ за 95 мільйонів. Разом з ним ще й Ліндстрьома до Наполі за 30. Продавши їх, Айнтрахт безкоштовно підписав Омара Мармуша і за 13 мільйонів Вільяна Пачо через 12 місяців. Обидва були продані до Сіті та ПСЖ, а німці отримали ще 115 мільйонів євро. Вирішили й самі щось взяти від парижан, окрім грошей. Купили Уго Екітіке за 16,5 мільйонів. Як ви могли чути, після року в Айнтрахті він близький до переходу в Ліверпуль, а сума угоди зазначається на рівні 95 мільйонів євро. І от якщо трансфер відбудеться, що є дуже ймовірно, то по балансу Айнтрахт буде в світовому топ-7, трішки поступаючись Порту та ПСВ. Вище будуть лише РБ Зальцбург, Ліль, Аякс та Бенфіка. До речі, якщо брати той самий період часу і подивитися на українські футбольні клуби, то найкращий баланс у Динамо Київ більше 50 мільйонів євро в плюсі, але якщо Шахтар зможе продати Судакова за 150, як колись хотіли, то в принципі залишить киян далеко позаду.